От народ, як і обіцяв, друга частина. Е, ті, хто не підписав, не підписуйте контракт, е, тому що е, відкриваємо очі реалії. Е, я як військовий, я вам скажу, що е, кожен із вас, більшість відсотків, дев'яносто, даю дев'яносто відсотків, які не доживуть навіть до першої зарплати. По причині, е, ви, думаю, звернули увагу, в які бригади е, ці дійсні контракти. Тобто це штурмовики, це піхота. Не, не вас проучать, ну там місяць-два вас будуть там обучати, це, але ж ви розумієте, що ну хай навіть навіть сімдесят відсотків доживуть до першої зарплати. А ви хочете забути в двадцять п'ять, в двадцять шість, якщо доживете, бути інвалідами, е, безпомощними, думаєте, вам держава буде допомагати і е, якось забезпечувати? Ні. Цього не буде. Просто.